Коли я дивлюся на життя, для чого дано життя? Життя дано, напевне, щоб розібратися нам з нашою гордістю та з нашим егоїзмом. Якщо ми з цим не розберемося, тоді може бути проблема. Слово – це інформація. Як ми ставимося до теології, як ми ставимося до інформації, як ми ставимося до церкви, як ми ставимося до того життя, яке Бог нам дав. Ісус, Він прийшов на землю у тілі. Слово, інформація Божа, вона стала тілом. Ісус, усе, що не може сьогодні наука зробити, Він просто це брав і робив. Він воскрешав мертвих. Не було хліба, Він брав п'ять хлібів і зробив багато кошиків з хлібом. Нагодував тисячі людей. Не було риби, він узяв та вистачило на тисячі людей риби. Він робив те, що Бог робив від самого початку, як він творив Всесвіт. І тому, коли ми читаємо в Біблії, ми можемо бачити, як там Ісус Навін казав: «Стояти сонце!» І сонце зупинилося. І питання в тому, що коли читають літописи, які зібрали з усіх народів, то виявляється, що було таке в історії. Одні кажуть, у нас довго був день, у нас опівдні, у нас вечір. На островах Фіджі кажуть, там захід сонця як стояв, і все, і нікуди. І коли літописи збирають із усього світу, то підтверджують те, що написано в Біблії. А чому це сталося? Для чого? Тобто, насправді, коли ти дивишся на всі ці дива, на все, що було, все, що в Біблії описано, щоб ми розуміли, це все відображає те, що Бог створив. Щось у більшому, щось у меншому, можливо, масштабі. Розумієте? Але це те, що Бог робив від початку. Тому якщо ми дивимося на життя, чи будь-яке відкриття, чи науку, не через теологію, не через Слово Боже, то це приводить до проблем. Тому я хочу, щоб кожен із нас подорослішав, подумав, скільки він книжок вже прочитав, може він вже має бути професором медичних наук. І навіть якщо ти в якійсь області будеш професором, чи можеш ти всю медицину охопити? Звичайно, ні.
Тому що е, часто, знаєш, Біблію трохи е, почитав, чи щось там е, почав розуміти, чи розбиратися, і мені вже ніхто не потрібен. Я вже сам знаю, я вже пуп землі, я вже з Богом напряму. Є таке, знаєте так? Ні, і дьявол над цим дуже якісно та добре працює. Тому не обманюйтесь, Бог осміяний бути не може. І тому всі ці люди, вся ця людська гордість, вона постійно соромиться і буде посоромлена ще більше.